Головними джерелами прибутків війська Запорізького були не лише багаті чорноземи та риба Дніпра. Найперше – військова здобич із походів на турків і татар, золото, коштовності і викуп за полонених. Частину здобичі козаки віддавали на церкву і добрі справи. Друге – торгівля, зерно, риба, хутро, сіль, а також продаж вина. Велике мито приносили шинки, що були надзвичайно поширені на козацьких землях. Важливим джерелом було й мостові, мостове, платня купців, промисловців і чумаків за перевіз через Дніпро та його рукави. Чималу частку дав і димовий податок. Його збирали з так званих сиднів, осілих мешканців, які вважалися підданими січового товариства. Окремо були й судові штрафи, їх брали грошима, кіньми чи худобою, а за важкі злочини винного могли стратити й поділити все його майно на користь війська. Не варто забувати і про жалування від царів та королів, грошове і хлібне. Для зберігання спільного військового скарбу у запорозьких козаків існувала також звана військова скарбниця, яка утримувалась у січовій церкві на руках військового судді. Отже, Запорозька Січ мала власну систему прибутків і існувала як справжня військова республіка.